Вітаю вас, шановні глядачі. Чи буде Китай активно допомагати Р Ф у війні проти України? Ну, мається на увазі збройно та фінансово найближчим часом. Також ви мене, мені цікавилися цим питанням, питалися в мене, цікавились, хотіли, щоб я вам розкинув розклад. Стосовно втручання Китаю у війну в Україні, чи будуть вони активно допомагати Р Ф збройно? Може приховано, може не приховано, очевидно. Давайте я гляну, що мені карти показують. Так, стосовно Китаю та Р Ф, їхньої співпраці. Перша карта – карта грошей. Ну да, збройне фінансове постачання може бути. Більше того, зараз після санкцій майже все в Р Ф стало китайським. Це ні для кого не секрет, це я нікому секрет не відкриваю, вони на китайських машинах їздять. І все в них китайське. Карта печалі, карта розчарування, карта подорожі, колісниця, логістика. Ну, я би сказав, що можливо не так, як би вони хотіли, бо карта розчарування падає для Р Ф. Але постачання від Китаю все одно присутнє. Шестірка пікова карта щурів, вісьмірка пікова закриті дороги, дев'ятка пікова карта агресії. А ось тут ситуація складніша. Тут на цій колоді карти показують, що Китай не буде допомагати Р Ф так, як Р Ф на це роз... надіється, скажімо так. Тут, скоріше за все, ні. Допомоги активної для Р Ф не буде. Так що тут, знаєте, більше позитивна ситуація. Я би сказав, що сильно допомагати не збираються китайці Р Ф. Скоріше, просто там китайські машини якісь китайської комплектації возити і замовляти всякі штучки з AliExpress – це одне. А що стосується якогось глобального озброєння, то ні, Китай в це вплутуватись не буде. І це хороша новина для України. Так що якось так, дорогі глядачі, бережіть себе, бажаю вам всіх благ та всього найкращого. Нехай у вас все буде добре.